Але першими якраз таки пропустила команда Едуарда Куліка на перемогу в чемпіонаті. Тут, в принципі, про це ще рано, що буде втрата. Будніков, Андрій, передача, і забивати потрібно, який же момент. Повноцінно бити потрібно, удар вище воріт. Ще взагалі в матчі зараз передача тринадцятого номера, класна скидка, удар, є добивання. Лєті удар і розвертається, Білоус сам буде виконувати. Пробиває на силу і прошиває просто таки. Тарасова один нуль, рахунок стає. Далі робити. Шульц, Шульц дуже довго підлаштовується. Атаку. Будніков, Будніков, момент добивання буде, ні. Невсков. Лакіза є удар. Геращенко не став. Майданчик. Таліков. Передача! Вже тайм-аут завершено. Реміс. Довго передача вперед, але перший на м'ячі. Шульц, Таран. Ну, класно розвернувся! І тут автогол. Хто? Павло Білоус. Ну зараз дивимось, на кого буде записано. Так. Білоус відзначається і в свої ворота. один один рахунок. Забажає на рахунку якраз таки Тарана. Як він класно прийняв м'яч, як він розвернувся. Д Д Х вперед. Ха, і Летій.
Щільно проти нього. Реміс, довго передачу вперед. Суперника. Ніхто не пресингує. Реміс. Там Білічук виграє боротьбу, але далі на підборі. Таліков втратив м'яч. Ілєті передачу точно віддав. Ну була ж перевага, чому? Тарасов повертався. Шульц, Найдюк. Микола, класна передача! Дуков, Дуков вже справа. Накручує. Таліков. Таліков бити потрібно, віддає передачу! Захисник команди суперника Лакізо. Лакізо потрібно вирішувати. Лакізо! Влуч. Головко, класна передача, забивати потрібно! І забиває Смайл Дніпро! Таранов не вказує, хто ж там красень, звісно це. По-перше, Сергій Головко, потім Даніл Усенко і Євген Таран. Але швидкої атаки не вдається створити, хоча, можливо, я і помиляюся. Таліков. Таліков одразу вирішив пробивати. Реміс дуже швидко реагує, запускає вперед Дукова. Три в два була перевага, але Найдюк встигає повернутися. Момент! Денис Дуков, он тут без шансів. Класно прибрав суперника і два два рахунок. Денис Дуков, тридцять чотири. Дуков буде бити, пробиває Денис. Лакізо, передачу вперед п'ятою, який же ж пас! Забитий, не забиває. Усенко або Головко то був. Здається, таки назад, зелений. Дуков відкрився! Момент хороший добиває. Білоус є удар, але команда не грала. Усенко дуже довго все ж таки. Знайшов Лакізо, той прибрав суперника і від Антона Усенко м'яч залітає в ворота на тридцять дев'ятій хвилині. Але як же класно все зробив Лакізо. три два. Сидорчук. Дуков, стійка! Ну і все. На цьому все, друзі, вітаємо. Смайл Дніпро з перемогою. Дуже потужний поєдинок. Насичений, неодноразово в нас змінювався лідер. І кінцевий результат три два. три два на користь Смайл Дніпро.
Ну, звісно, перша перемога для однієї команди, перша поразка для іншої. Абсолютно заслугована сьогодні перемога команда Євгена Блохи, з чим ми їх і вітаємо. Ну а нас, друзі, сьогодні перший тур, звісно, завершено. Ще один поєдинок «Партизан» та Дніпро дві тисячі двадцять три. чотирнадцята нуль нуль. Всіх запрошую на цей поєдинок. Всім дякую за увагу.